За і праворуч розташовано порожній квадрат, нижче запис проти.
Місцеве самоврядування в Україні переживає кризу. Незавершена адмінреформа зробила обласні ради рудиментами державної системи, органами без реального впливу, але з надмірними амбіціями. Тепер вони нагадують політичні клуби, де замість рішень – інтриги, а замість роботи – змагання за вплив. Черкаська обласна рада – показовий приклад. Орган, який не раз звинувачували у протистоянні з головою ОВА Ігорем Табурцем і спробах контролювати кадрові призначення та комунальні підприємства. Голова ради, представник партії «Черкащани» Анатолій Підгорний, подав заяву про відставку без пояснень і без мотивації. Увесь цей час аграрії активно шукали союзників серед депутатів, намагаючись зберегти свій вплив у залі. І, як повідомили джерела «Антени», напередодні сесії відбулась таємна зустріч. Представники фракції «Слуга народу» та помічник одного з впливових нардепів зібралися з черкащанами в одному з престижних ресторанів Черкас ввечері напередодні голосування. Саме там, кажуть, і було переписано сценарій майбутньої сесії. Здавалося, компроміс уже знайдено. Більшість погодилася підтримати полковника Збройних сил України Євгена Курбета. Навіть аграрне лобі не заперечувало, але вранці все пішло не за планом. Депутат від «Європейської солідарності» Олександр Радуцький висунув альтернативного кандидата В'ячеслава Бабенка, а черкащани утримались висунути свого кандидата. І стало ясно – сценарій переписано. Результат за Курбета лише 28 голосів, 5 за Бабенка, ще 16 бюлетенів зіпсовано, частина з нецензурними коментарями. Офіційно авторів не називають. Неофіційно почерк черкащан і окремих слуг. Тепер «Європейська солідарність» де-факто керує облрадою. Виглядає це як ляпас представнику президента Ігорю Табурцю. А той факт, що все це стало можливим за участю зелених депутатів, лише підтверджує провали у доборі нових облич. Перед голосуванням Ігор Табурець згадав Одесу. Прямий натяк.
Військова адміністрація не має наміру грати з депутатами у політичні ігри. Його слова прозвучали спокійно, але однозначно. Здається, він уже знав, що саме готується за його спиною, і йому дуже закортіло повторити відносно облради нещодавні слова Зеленського, якими він схарактеризував «Слуг народу» з Верховної Ради. Після голосування Табурець не приховував роздратування. Його позицію підтримали й інші депутати, які заявили: політичні ігри у воєнний час – це вже не політика, а слабкість. Полковник який міг стати компромісною фігурою, став заручником депутатських амбіцій.
Євген Курбет,
Та питання обрання голови ради, очевидно, ще повернеться до сесійної зали. І, можливо, цього разу політика програє здоровому глузду. А поки насолоджуємось атмосферою облради, як живим прикладом демократії по-черкаськи. Бо, судячи з виразу обличчя Ігоря Табурця, другий сезон цього серіалу може вже не вийти.
Прошу, Олександр Романович.
Запропонувати ще кандидатуру, яку безпосередньо виносить наша фракція «Європейська солідарність». Це досвідчена людина, 10 років держслужби. Він завжди був і є для багатьох людей приміром у своєму способу житті, скажімо так. Людина, якщо дала слово, вона його завжди тримає. Я знаю, що аграрії також підтримують цю людину. Ми висуваємо Бабенка В'ячеслава.
Останнім часом обласна рада перетворилась, ну, так щоб культурно сказати, відверто на що попало, на позор на що попало. Це моя власна думка. І історія з приватизацією, де більше було шкурняків, ніж ЗСУ під камуфляжем. Потім заява голови облради і прям Ігри престолів, наче там якийсь залізний трон королівства, а не місце, де треба просто пахати. Ну, ці ігри престолів, вони реально це що попало. Ну, сказати там на мові, яка створена для брудної лайки, да, ну, там, ну, не хочеш срать, не мучай жопу, да, ну, блін, ну вже.
Тому сподіваюся, що конструктив буде і надалі, що обласна рада буде з головою, а не з тим, там, кого там треба змушувати, або там виконувати обов'язки, там, повноцінно обраний голова обласної ради.
На жаль, ну, сказати, що ми там ефективно взаємодіємо, я не можу сказати, що ми ефективно взаємодіємо з точки зору прийняття рішень, які залежать в тому числі і від рішень обласної ради. Тому що дуже важливі виклики, вони пов'язані із швидкістю прийняття рішень, із розумінням того, які ми рішення приймаємо. Всі ці нюанси, які покладають на всіх нас відповідальність, просто ми, як військова адміністрація, її несемо щоденно. Ви, звісно, дивитесь, бачите, як ми балансуємо між військовими викликами, між мобілізаціями, між посівними і всіми проблемами, які сьогодні стоять перед нашою Черкащиною. Я от переконаний, що всі процеси децентралізації, які пройшли, вони абсолютно зовсім інший рівень України показали, і ми однозначно маємо рухатись по цьому шляху. Але все, що стосується проблем, які виникають саме в блокуванні цих процесів, в блокуванні рішення пріоритетних, в блокуванні, вони будуть викорінюватися, вони не будуть допускатися. Саме такі прецеденти, ви знаєте, вони трапились, наприклад, на Одещині. Це коли люди страждають, коли немає реагування влади, коли немає своєчасного рішення, і от цього гинуть люди, і от цього страждають люди, це просто недопустимо. І в цьому контексті я просто переконаний, що коли ми солідарні, ми можемо набагато більше вирішувати.
А загальний склад обласної ради 64 депутати. Присутні на сесії 51. Надруковано 64 бюлетені. Бюлетені виготовлені відповідно до регламенту обласної ради 8-го скликання, підписані головою та секретарем лічильної комісії, мають печатку обласної ради. До бюлетеня для таємного голосування з питання про обрання голови Черкаської обласної ради 8-го скликання ліворуч внесено прізвище, ім'я та по батькові кандидатів в алфавітному порядку.
Комісією здійснено підрахунок бюлетенів з питання про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання та визначено кількість бюлетенів із записом. Підтримую кандидата Бабенка В'ячеслава 5, підтримую кандидата Курбета Євгена 28, не підтримую жодного з кандидатів 0, недійсні 16, невикористані 15. Враховуючи, що кандидатуру депутата обласної ради Бабенка В'ячеслава підтримано депутатами у кількості 5, кандидатуру депутата обласної ради Курбета Євгена підтримано депутатами у кількості 28, та жоден з кандидатів не набрав більшості голосів від загального складу ради, вважати рішення обласної ради про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання неухваленим депутатами обласної ради.
Тому що принципово ми виграли, ми маємо керувати. Керуйте. Ніхто не був проти. Але це керівництво призвело до того, що ми просто в якомусь колапсі. Не буду зараз нікого ні до чого звинувачувати, називати багато причин, але хочу сказати, що на превеликий жаль, сьогодні демонстрація всій Черкаській громаді про те, що орган управління Черкаська обласна рада є сьогодні тягарем з органів управління на Черкащині. Нічого тут конструктивного за останні роки не відбулося насправді.
Вчергове дорослі чоловіки грають в дитячі ігри і займаються абсолютно невиправданими якимись політичними діями. Соромно сьогодні було мені бути там серед лічильної комісії, от правда, навіть те, що ви собі дозволяли у форматі в тому, якому ви проявляли своє волевиявлення, ну, не можна так, не можна. Я впевнена, що ну, громада це не зрозуміє. І коли ми от тут в основному виступають чоловіки, в основному вирішують рішення, приймають чоловіки. А повірте, зараз в Черкасах більшість забезпечують життєдіяльність міста і області жінки і підлітки, які змушені працювати, які змушені виконувати велику кількість роботи непритаманної їм. Та пожалійте ж наш час і те, що ми зараз дуже багато всього робимо, що раніше не робили. І сьогодні ми вже будемо збиратись втретє, щоб вирішити це питання, важливе питання.
Ви щойно висловили свою громадянську позицію. Я її, звісно, почув, але не зрозумів. Ви дійсно, мабуть, не зрозуміли, що вам продовжені терміни роботи, Верховна Рада місію прийняла. Ви, мабуть, забули, що на минулому тижні загинуло чергових 19 черкащан, яких ми поховали, що ворог продовжує обстрілювати інфраструктуру нашу, нищити наші трансформатори.
Засмічувати наші поля з вами. Ви за 2,5 місяці, вибачте, так і не вийшли з пісочниці і залишились там. Але я зараз звертаюся навіть не до вас, а більше до нашої черкаської громади. Хочу запевнити, що стійкість, незламність і стабільність буде забезпечена в будь-якому випадку у нас на території Черкащини. Я вчергове дякую нашим захисникам за службу. Слава Україні!